Будинок з химерами, костел Святого Миколая у Києві та будівля Національного художнього музею. Це найбільш відомі витвори архітектора Владислава Городецького. Та єдина дерев'яна споруда, що вціліла, знаходиться тут, у селі Мошни на Черкащині, говорить краєзнавець Микола Якименко. Цьогоріч їй виповнюється 131 рік. І це будинок лікаря. Чим він такий унікальний та що збереглося донині? Чи отримає пам'ятка друге життя? Будемо дізнаватися. Я вітаю вас, пане Миколо, добрий день.
Добрий день.
Витвори архітектора Владислава Городецького, вони є у різних куточках світу, в Україні їх близько 30. А в Черкасах, зокрема, він збудував колишній готель «Слов'янський», школу художньої імені Нарбута, приміщення Центру дитячої та юнацької творчості, сучасне вже. А що пов'язує архітектора польського походження із Черкащиною?
Ну, він був молодим ще архітектором, шукав собі роботу, через що він в Черкасах багато брав замовлень, в Умані, зокрема. А в Мошни він приїздив як заядлий мисливець. Ну, всі ж знають, що він їздив на сафарі в Африку. Справа в тому, що власницею маєтку була Катерина Андріївна Балашова Мошнівського. І її чоловік був головним єгерем царя, тобто організовував для нього полювання. Ну і часто сюди приїздив Городецький на полювання. От один із приїздів в 1892 році Катерина Андріївна запропонувала йому побудувати лікарню, причому лікарню з дерева, тому що в неї плани будівництва лікарні були вже давно, ще з 890 року. І тому ми мали лікарню дерев'яну. Вона складалася із двох будівель самої лікарні, і до комплексу входив ще будинок лікаря, який стоїть поруч з нами. Значить, лікарня будувалася 2 роки. Ось перед вами головний корпус. За головним корпусом видніється ще один, ось оцей. А оце фото півсторічної давності цього будинку, біля якого ми знаходимося. На жаль, із будівель лікарні збереглася тільки частина. Вон вона там вдалині, там зараз рентген-установки, вона до сих пір служить здоров'ю місцевого населення. Лікарню відкрили в 1894 році на срібне весілля Балашових. Обійшлося це їй десь близько 14 тисяч рублів. Якщо уявити, велика це сума чи ні, корова коштувала 3-5 рубля.
От яке це величезне стадо було. А крім того, кожен рік виділялося на оздоровлення людей, на медицину близько 6-7 тисяч рублів. Це величезні суми. Лікарня була, як на той час, досить сучасна. Тут були і вбиральні, і ванна, і хірургія, і терапія, і роддом був тут ще в 80-ті роки минулого століття. Ну, на жаль, головний корпус згорів, частина його лишилась, там зараз стоять рентгенустановки. Допоміжний корпус був розібраний. Ну, а будинок лікаря зберігся завдяки тому, що тут постійно жили лікарі. Це були службові квартири. Зараз тут лише одна сім'я живе, а решта квартир зараз порожні. Хоча взимку тут водяне опалення від лікарні, батареї теплі, і завдяки тому, що одна сім'я живе, він ще й зберігся. Інакше б, мабуть, його чекала б доля, як пансіону шляхетних дівиць, що в нас є, і багатьох інших будівель.
Ви згадали про ідейну натхненницю, скажімо так, цього проєкту, це пані Катерину Балашову. Хто вона така? Що її пов'язує з Мошнами, із цією землею?
Ну, справа в тому, що це внучка Михайла Семеновича Воронцова. Він був власником Мошно-Городищенського маєтку з 1819 року, коли його дружина отримувала маєток Єлизавета Браницька як придане. І от потім в 1881 році власницею маєтку стає його внучка Катерина Андріївна Балашова. Жінка була досить таки освічена, розумна. Її маєток в 1913 році на всеросійській виставці в Нижньому Новгороді був відзначений як один із кращих в Царській імперії. І вона дбала як про здоров'я, так і про освіту місцевого населення. Тут за її кошти в 901 році було відкрито пансіон шляхетних панянок. Двохкласна школа еллінського, ну, грецького типу, ну, для Пронь Прокоповних, але рівень освіти був дуже високий. Вчителі танців були з Петербурга, музики з Одеси, викладачі з Києва, Одеси, Полтава, Ніжин. Ну, так що можете собі уявити, навіть черкаських паночок сюди возили, бо школа Самойлової була пізніше відкрита, а от в Мошнах з 1901 по 911 рік 1315 дівчаток закінчилися цю школу. Вона весь час фінансувала також і утримувала цю школу.
І от пані Катерина Балашова запросила архітектора, на той момент вже відомого Владислава Городецького, проєктувати ось такий будинок із дерева. Хоча Городецький, він проєктував більш монументальні споруди із довговічного матеріалу, каменю, бетону. Чому саме дерево і із якого саме дерева збудований цей будинок, що він зміг достояти донині?
Ну, ідея створити лікарню в неї виникла ще в 1890 році, і вже 2 роки заготовляли дерево, сосну. А в 92-му році Приїхав сюди Городецький на полювання, і йому якраз підфартило з таким проектом. Матеріал був вже заготовлений практично, через що і з дерева. Але Городецький тут приклав, як кажуть, своє знання і вміння, і, скажімо так, це унікальна будівля ще й не тільки тим, що це єдина будівля, яка лишилася після повелителя бетону і цементу Городецького, а ще й своєю архітектурою. Тут, як казав один київський архітектор, поєдналася різьба Скандинавії з руською різьбою, ще й елементи українського модерну.
Розкажіть детальніше, будь ласка, про фасад, що ми можемо спостерігати із цього дизайну, який зберігся до наших днів.
Значить, зверніть увагу, будь ласка, на вхід, центральний вхід. Взагалі-то в своїх будівлях він часто використовував стрілу, так звана стріла Городецького. Чи то, можливо, що він мисливцем був, чи то ще з якихось міркувань, але це притаманно навіть на чорному вході, ось в цьому будинку, є така значить, стріла. І на будівлях лікарні також вона присутня. І, скажімо так, унікальність будівлі якраз і в тому є, що тут знову еклектика, поєднання різних стилів.
Ось така архітектура, вона була притаманна для Черкащини 1900-х років.
На Черкащині такого більше нема.
І наскільки вам відомо, це нині єдина дерев'яна споруда, спроектована Городецьким, що збереглася.
Можливо, я не знайшов, я шукав в інтернеті скрізь, але це єдина будівля, яка залишилася від повелителя бетону і цементу.
Чи збереглися нині фрагменти інтер'єру?
Так, фрагменти інтер'єру збереглись, там є камін, кахлі на грубках, двері рідні, ліпнина.
Чи вціліли речі, якими тоді користувалися в лікарні?
Мабуть, ні, нема тут нічого. Тут жили люди, скажімо, сучасні, вони на сучасний манер все облаштовували.
Під час радянської влади що тут відбувалося?
Лікарня була 60-70-ті роки минулого століття чи 80-ті, тут люди народжували дітей, роддом був.
Тобто в Мошнах іще можна зустріти бабусь, прабабусь, які знають цю історію, так, які можуть згадати, що от моя бабуся тут там народилася.
Та тут є люди, які ще мають вік 40 років і можуть сказати, що я тут народився.
Можемо бачити нині, в якому стані будівля, чи йдеться про її відновлення?
Там зараз ведуться ремонтні роботи. Справа в тому, що в кінці позаминулого року є така організація «Україна інкогніта» громадська, виграла грант для Мошен, значить, 10 тисяч євро. І вони реалізували цей грант. Біля кожної пам'ятки Мошен вони поставили інформаційні стенди, створили сайт, на якому вся інформація про пам'ятки. Не знаю, чи є в інших селах області щось подібне, можливо, і немає. І вони створили 3D-макети, зробили виміри всіх пам'яток, їх можна з нуля будувати. А потім про їх Цей проект узнали архітектори із Кропивницького і громадська організація «Нова Дружківка» в співпраці із Мошнівською громадою. Вони, значить, виграли ще один грант на 1 400 000. І зараз там створюється культурний простір, Городецький хаб, так він називається. Значить, громада в свою, скажімо, частину внесла. Ми дуже багато тут проводили робіт, як кажуть, своїми силами, підготовляли для ремонту, вирізали отут кущі. Треба віддати належне керівництву громади, що вони, коли приїхала архітектор і запропонувала, значить, брати участь в цьому гранті, вони все, що тільки потрібно було, вони йшли на зустріч. Ну, от, якби байдуже віднеслись до проекту, то, можливо, б нічого не було.
На вашу думку, як краєзнавця, яке значення мають ось такі об'єкти для туристичної привабливості і для розбудови громади?
Ну, Мошни мають дуже багато пам'яток і імен, таких як Торрічеллі, наша церква, це теж унікальна пам'ятка, музей Шевченка. А якщо нам вдасться створити тут музей Городецького, а в світі нема музею Городецького окремого, а тут дві кімнати саме ми плануємо відвести під музей Городецького, то це буде така, ну, досить солідна перлинка на туристичній мапі Черкащини. Мошни і так є вже перлинкою, а якщо ще й буде така унікальна експозиція, то я думаю, що рідко яке містечко може з нами позмагатися по кількості і значимості пам'яток.
Я думаю, що ми зараз підемо всередину і подивимося фрагменти інтер'єру, які збереглися донині. Пане Миколо, ми з вами нині перебуваємо всередині будинку лікаря. Можемо бачити, що збереглося донині. Ось, наприклад, камін, якісь елементи інтер'єру. Можете описати, що ми тут бачимо?
Тут збереглися ще грубки, обкладені кахлями, рідна підлога, рідні вікна, двері. Ліпнина, бачите, ще збереглася з тих часів на стелі. До сих пір лікарня опалює все приміщення. Недавно поміняла теплотрасу. Ну і ми надіємося, що тут, де ми стоїмо, в цій кімнаті, колись будуть літературні вечори, значить, буде музей Городецького, єдиний в світі.
Камін функціонує?
Ну чого, він не функціонує, це треба перевірити лежаки, перевірити справність системи опалювання, тоді можливо, але я думаю, немає сенсу. Зараз можна імітувати вогонь.
Нині ми бачимо ті реставраційні роботи, які відбуваються всередині, але ж ззовні поки що непомітний слід втручання, навпаки, десь відсутні рами, десь відсутні вікна. Скільки часу ще треба, щоб відновити цю будівлю?
Ну, ця ж громадська організація, вони ще один грант написали, значить, на 2 мільйони, не знаю, в них перший раз він не пройшов, можливо, пройде в цьому році для реставраційних робіт зовні. От якщо це вдасться, сьогодні кошти наші українські мають йти на дрони. А от іноземні гранти, вони ж дають їх лише на культурні проекти. От тут ми намагаємося якомога більше залучити. Польське культурне товариство, наше обласне теж долучиться до цього, бо щоб створити музей такий непримітивний, це треба залучити науковців.
А, до речі, є артефакти, які вже готові представити в цьому музеї. Що там можна буде побачити?
Ну, по-перше, розповісти про його творчість. По-друге, в нас дуже багато фотографій, якісних фотографій, які, і, скажімо, будівель, які він будував не тільки в Мошнах, а взагалі в маєтку. Він будував у маєтку і винокурений завод, і конюшні, будував казарми, будував водопад на річці Вільшанці, тобто дамбу. І всі ці матеріали, всі ці креслення, все це в нас є. Якраз Городецький і Мошни, Городецький і Мошногородищенський маєток, це збереглося в архівах, ми все це знайшли, так що це можна все експонувати. І ми хочемо половину музею зробити чисто музейним, а половину, ну, скажімо так, щоб він функціонував для цього культурного простору, де можна провести вечір романсу, чи там ще чогось, якоїсь поезії і так далі.
Що ж, я вам дякую, пане Миколо, за те, що ви погодилися розповісти про збереження ось такої історико-культурної спадщини в селі Мошни на Черкащині. Дякую, що ви переймаєтеся відновленням таких пам'яток.
Ну, це в наших інтересах.